Ми звикли бачити їх у вигляді непримітно одягнених прошаків поруч із вокзалом або жебраючи гроші прямо на вулиці. Та далеко не здогадуємося, що це не справжні роми. Цигани, як їх називають у народі, сьогодні працюють та вчаться. Вони зберігають свою автентичність та традиції. Та мало хто про це взагалі знає. Вони називають себе ромами, а ми говоримо цигани. Ром у перекладі означає людина. У Львові вони з'явились трохи більше 50 років тому. Жили спершу на вулиці Кривоноса, а тепер на славнозвісному, названому у народі районі Індією. Та львівські роми цілком відрізняються від звичних циганів. Вони єдині, хто не живе компактно, на відміну від своїх братів із Закарпаття.
Була спроба радянської влади перетворити кочових циганів на осіле населення. Після того, як позносили їхні табори чи тимчасові житла, їм дали квартири в багатоквартирних будинках на збоїщах.
Майже усі цигани працювали ковалями, адже найкращі у цьому ремеслі. А дружини ромів заробляли на життя ворожінням. Та зізнаються, далеко не всі з них можуть пророкувати майбутнє.
Якщо там прабабушка, бабушка гадала, файно там розказувала, вже воно передається другим людям. Це дар Божий. Це не то, що взяла, написала, прочитала і все. Це Божий дар. Кому дано, а кому не дано.
Натомість сьогодні майже усі чоловіки мають свій бізнес, а жінки частіше заробляють співами і танцями.
Ви, як бачите, в нас є свій циганський молодіжний ансамбль. Ми хочемо представити нашу культуру, наші традиції, щоб наша молодь знала, що чим займатися, де і коли. От є у нас виступ, ходимо по корпоративах, по весіллях, по день народженням і представляємо нашу циганську культуру. Ивушки вы, ивушки, деревца зеленые, что же ж вы наделали, ой, девлале.
Ті, хто особисто знає львівських ромів чи живуть із ними по сусідству, переконані – це нормальні люди, з якими приємно спілкуватись чи мати справу.
Ходимо, вони до нас приходять, ми туди ходимо, до них. Там день народження, хрестини були. Так спілкуємося, нормально.
Натомість ті, хто з ними не стикався, іншої думки, кажуть, знають, хто такі цигани, і знають, чим ті знамениті.
Воровством, ворожбой.
Тому що вони подорожують, не сидять на місці, так живуть.
Що моя родичка потрапила колись в неприємну ситуацію, коли ну, її так ніби загіпнотизували, забрали гроші. Бачу, як по Львову ходять також, просять гадати. Ну.
Не зайняті люди.
А жити треба. Значить, мусять собі дозволяти щось поцупити.
Ми вирішили показати, хто такі справжні роми, як вони живуть та чим займаються. Натомість цигани нас запросили до себе у гості та прийняли за усіма традиціями, адже для цих людей гість у домі найголовніше. Брама із золотими кованими конями та велике подвір'я. У цьому будинку десятки років живе сім'я ромів. Олександр, правнук останнього барона, розповідає, капелу йому подарували, коли хлопець мав лише 10 років.
Ні, ну так як я ромської національності, то мені не тяжко, то в мене від природи таке. То моє хобі з самого дитинства, я навіть коли ще пішов в перший клас, моя мрія була не машини, там, не іграшки якісь, а тільки кінь. Я навіть говорю татові, що купи мені коня, я буду в школу їздити.
Робити такі вартісні подарунки для ромів за честь. Найчастіше обдаровують кіньми та золотом дітей. А от чим більше у домі малечі, тим краще. Коли ж ром знайшов собі гідну пару, щоб створити сім'ю, має право вкрасти майбутню наречену.
У нас тут дівчата мають бути, звичайно, дівчатами. Так, і так, щоб зустрічатися нас вільно просто неможливо. Це не дозволено традиціями. Нас вони можуть зустрічатися так, щоб ніхто не знав, в тайні, такому, це секрет для всіх. От. І коли приходить час, і вони вже осознають, що вони вже великі, вже виросли, дорослі. У нас або сватають, або крадуть. Ну, в більшості, так як заведено в нас нації, то в нас крадуть.
А красти можна будь-де і будь-коли. Востаннє такий випадок стався у Львові рік тому.
Дівчині було 19, хлопців 21. І вони вкралися. Так по традиції. І зараз у них вже дитина є. Зараз живуть. Щасливий брак.
Цигани пояснюють, крадуть ту дівчину, що відповідає взаємністю. Зазвичай крадуться ті, кому батьки забороняють одружуватись. Провівши ніч з коханою, циган приносить доказ того, що мусить одружуватись. Батьки не можуть вже відмовити і дають благословення. Цей чоловік так само вчинив із своєю вже теперішньою дружиною.
Ну як, ми взагалі тут домовилися про зустріч. Зустрілися, дійшли до згоди та й вкралися. Так, живемо вже 4 роки.
Дівчата роми не перебирають, адже не можуть вийти заміж за чужого, лише за цигана.
Ну, у нас, бачите, виховання в тому, що то з дитинства, і вона то розуміє, і тут є дуже велика повага до батьків, взагалі до старших, і навіть такої думки не може бути.
З дитинства то передається дитині і так.
Пояснюють, тому що хочуть зберегти автентичність свого народу та традиції, адже навіть ромської мови із книжок не навчишся. Вона передається лише від батька до сина, і так вже десятки сотень років. Цигани мають і свій гімн «Джелем-джелем», що означає «йдем, ідем».
А ще прапор.
Бачите, він на дві половини ділиться на зелену і голубу. Зелене то трава, земля, голубе то небо. І бачите, червоне колесо від кибитки, то символ кочуючого народу.
Та от чим справді здивували – кобзарем, перекладеним на ромську мову.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Думи мире, думи мире, хасював туменца.
Слово «циган» для цих людей не образливе, самі себе так називають. Але якщо так звернутись у зневажливому тоні, то цигани сприймуть це за докір і тоді за себе зможуть постояти.
Та бувало і не раз. У циган там туди матюки йдуть зі сторони, то негарно, розумієте. І от получалися і конфлікти з людьми із-за того.
Зізнаються, саме через упереджене ставлення їм, львівським рома, важко жити, їх дискримінують ще з дитинства.
Тобто вони говорили своїм дітям: не сиди біля неї, тому що вона вкраде твій зошит або щось таке подібне. А вчителі також спочатку ставилися ну, якось з упередженням. Був такий випадок, коли мене обізвали в перші дні, я навіть плакала.
У суспільстві циганів прирівнюють до прошаків з-під вокзалу. Роми зізнаються, їх це справді дратує, адже не мають жодного відношення до жебраків чи злодюг. Із приїжджими циганами львівські роми навіть не спілкуються.
Ми їм робимо зауваження, і вони стараються зникнути з поля нашого зору, Тому що вони дискредитують ромів наших, які проживають в місті Львові.
І вони це і розуміють, і що ми негативно до цього відносимось, тому вони стараються з нами не мати справ.
А все тому, що у львівських ромів інші погляди на життя.
Львівські роми, вони є самі по собі горді роми. Вони не протягнуть руки, вони будуть голодати, але руки <laughs> не протягнуть. А то, що не всіх є робота, то там. А ті, що жебракують, то не є львівські роми. Ми є українські роми, вони є венгерські роми.
Отакі вони, львівські роми. Їх у місті не так багато, лише 1000. Проте щедрість та гостинність – це головні риси їхнього характеру. А ті, кого ми бачимо на вулиці, це роми із Закарпаття, або ж частіше особи переодягнені, як цигани. Марта Когут, Роман Миленький. Крупним планом.